ТЕРМІНОВЕ ЗВЕРНЕННЯ ДО ПЕНСІОНЕРІВ. ОФІЦІЙНЕ ПОВІДОМЛЕННЯ. Мої дорогі шановні глядачі, українці, люди поважного віку, я вітаю вас. Сьогоднішня наша розмова буде не просто важливою, вона буде життєво необхідною, можливо, найважливішою за цю зиму, а то й за останні кілька років. Ситуація, яка склалася станом на січень 2026 року, вимагає від нас максимальної концентрації, зібраності та, що найголовніше, повної поінформованості, адже попереджений значить озброєний. Я, як юрист, що роками захищає ваші права, права пенсіонерів, звик говорити про закони, про перерахунки, про коефіцієнти стажу, але сьогодні я говорю як людина, яка бачить, що відбувається навколо, і яка хоче, щоб кожен із вас пережив цей надскладний період. Ми з вами зараз знаходимося в епіцентрі справжнього шторму, енергетичного, комунального та погодного, і ігнорувати це неможливо. Перш ніж ми перейдемо до суті, до тих критичних інструкцій, які можуть врятувати життя, я хочу попросити вас про одну річ прямо зараз. Напишіть, будь ласка, у коментарях, з якого міста чи села ви мене зараз дивитесь, де ви знаходитесь. Це важливо не для алгоритмів, а для того, щоб ми бачили географію нашої спільноти, щоб ми розуміли, де зараз найважче, адже, судячи з новин, Київ, Харків, Одеса та Дніпро зараз приймають на себе найважчий удар стихії та ворога. Але я знаю, що і в маленьких містечках ситуація не краща. Давайте на хвилинку зупинимося і згадаємо, як було раніше, щоб зрозуміти, в якій точці ми опинилися. Пам'ятаєте ті часи, коли система соціального захисту хоч і була недосконалою, але працювала як годинник у питаннях забезпечення базових потреб? Раніше, ще 10-15 років тому, ми сперечалися про те, чи справедливо порахували надбавку за понаднормовий стаж, ми обговорювали якість комунальних послуг, скаржилися на те, що батареї гріють недостатньо сильно, або що гарячу воду відключили на 2 тижні для профілактики влітку. Тоді це здавалося проблемою. Ми згадуємо радянську спадщину інфраструктури, яка будувалася з величезним запасом міцності, розрахованим на десятиліття. Саме цей запас міцності дозволяв нам навіть у складні 90-ті роки мати тепло в оселях, мати світло, яке сприймалося як щось таке ж природне, як повітря. Пенсійна система тоді хоч і трансформувалася, але базувалася на солідарності поколінь, і ніхто не міг уявити, що настане час, коли головним питанням пенсіонера буде не скільки мені доплатять до пенсії, а чи не замерзну я сьогодні вночі у власній квартирі. Ми звикли до стабільності комунальних благ. Раніше питання підвищення пенсій було ключовим у політичному дискурсі. І, до речі, це питання нікуди не зникло, воно просто відійшло на другий план перед лицем фізичного виживання. Але я, як ваш правозахисник, не можу не згадати і про фінансовий аспект, адже щоб вижити, потрібні ресурси.
Давайте коротко пройдемося по тому, кому ж все-таки зараз у цих надважких умовах за законом належить підвищення та додаткові виплати, бо гроші в такий час – це можливість купити ліки, теплу ковдру чи термос. По-перше, незважаючи на війну та кризу, законодавство передбачає вікові надбавки. Це ті самі бонуси за вік, про які ми часто говоримо. Якщо вам виповнилося 70 років, ви маєте право на щомісячну доплату, якщо 75 – сума зростає, а з 80 років вона стає ще вищою. Важливо пам'ятати, що ці виплати сумуються до основного розміру пенсії, але є нюанс. Якщо ваша пенсія перевищує встановлений законом поріг, який зазвичай досить високий, понад 10 тисяч гривень, ці надбавки можуть не нараховуватися, хоча для більшості моїх глядачів це, на жаль, не актуально, бо пенсії у нас значно скромніші. По-друге, ми не повинні забувати про березневу індексацію. Щороку, згідно із законом, держава зобов'язана переглядати розмір виплат з урахуванням інфляції та зростання середньої заробітної плати. Так, в умовах воєнного стану та дефіциту бюджету часто виникають розмови про замороження чи скасування, але моя позиція як юриста тверда – це захищена стаття видатків. Особливу увагу слід звернути на категорії громадян, які мають статус учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни, а також ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Для цих категорій існують окремі мінімальні пороги пенсійних виплат, нижче яких держава не має права платити. Якщо ви належите до однієї з цих груп і отримуєте мінімалку, це привід терміново звертатися до пенсійного фонду за перерахунком. Також варто згадати про тих, хто має повний страховий стаж – 30 років для жінок і 35 для чоловіків. Для вас мінімальний розмір пенсії також прив'язаний до віку і не може бути нижчим за встановлені урядом гарантії. Але знаєте, друзі, говорячи про ці цифри, про ці закони та постанови, я ловлю себе на думці, наскільки все це іноді здається другорядним, коли дивишся у вікно. Там за склом вирує життя, яке випробовує нас на міцність. Зима – це завжди час випробувань, час, коли природа ніби завмирає. Але зараз, у січні 2026 року, ця зима стала не просто порою року, а справжнім іспитом для нашої нації. Ми часто говоримо про незламність, про силу духу, і це не просто пафосні слова. Це те, що я бачу у ваших очах, коли ви приходите на консультації, це те, що я читаю у ваших листах. Ви – покоління, яке бачило багато.
Ви будували цю країну, ви виховували дітей у часи дефіциту, ви пережили перебудову, кризи, революції. І ось тепер, на схилі літ, коли ви мали б насолоджуватися заслуженим відпочинком, нянчити онуків у теплих вітальнях і дивитися улюблені серіали, ви змушені ставати експертами з виживання. Це несправедливо, це боляче. Іноді опускаються руки від розуміння того, як важко зараз літній людині піднятися на дев'ятий поверх без ліфта, нести воду, кутатися у три кофти. Але в цьому і є парадокс нашого часу. У цій біді ми стаємо ближчими. Ми вчимося цінувати прості речі: гарячий чай, промінь світла, голос рідної людини в телефоні. Ця зима з її лютими морозами та темрявою намагається зламати нас ззовні, але вона не може дістатися до того вогню, який горить всередині кожного з нас. І поки ми говоримо про це, я хочу зробити невелику паузу і попросити вас про зворотний зв'язок. Це дуже важливо для нашого розуміння ситуації. Напишіть зараз у коментарях, яка температура у вашій оселі просто зараз, скільки годин на добу у вас є світло. Наприклад, напишіть: Одеса плюс 14 у квартирі, світло є 4 години. Або Львів, тепло, світло 2 через 4. Давайте зробимо такий собі народний моніторинг, щоб кожен, хто читає коментарі, розумів, що він не сам, що проблема масштабна і ми всі в одному човні. Ваші коментарі допоможуть і мені, як юристу, розуміти, де ситуація найкритичніша, щоб, можливо, готувати відповідні звернення до місцевих адміністрацій чи міжнародних організацій. Не лінуйтеся, напишіть, це займе хвилину, але це важливо. А тепер, друзі, переходимо до найголовнішого, до того, заради чого я записую це відео, до нашої суворої реальності січня 2026 року. Ситуація без перебільшення критична. Ворог, не маючи успіхів там, де хотів би, продовжує свій терор проти цивільного населення, і цього разу його спільником стали аномальні морози. Температура повітря опустилася до мінус 20 градусів, а подекуди вночі сягає і мінус 25. Енергосистема, пошкоджена постійними обстрілами, просто не витримує такого навантаження. Ми бачимо, що графіки відключень, до яких ми сяк-так звикли раніше, вже не діють. Зараз ми говоримо про аварійні режими. У багатьох районах Києва та й інших великих міст світла немає по 10, 12, а іноді й по 16 годин на добу. Ті жалюгідні 2-3 години зі світлом, які нам дають, ледве вистачає, щоб зарядити телефони та ліхтарики. Але найстрашніше навіть не відсутність світла. Найстрашніше – це те, що зникає тепло і вода. Через сильні морози та постійні перепади напруги або повну знеструмленість насосних станцій починаються аварії на тепломережах. Труби не витримують, відбуваються прориви, вода замерзає просто в системах. Є випадки замерзання каналізації у багатоквартирних будинках. Уявіть собі, багатоповерхівка, яка за добу перетворюється на Крижану пастку, без води, без тепла, без можливості навіть скористатися туалетом. Це не фільм «Катастрофа», це реальність деяких районів просто зараз. І хто страждає найбільше? Звісно, ви. Група ризику номер один – це самотні пенсіонери та маломобільні люди. Молодь може піти в кафе, в офіс, де є генератор, поїхати до друзів у приватний сектор. А що робити людині, якій важко ходити, яка живе на восьмому поверсі, ліфт не працює, а в квартирі плюс 10 градусів? Це пряма загроза життю. Гіпотермія, тобто переохолодження, настає непомітно, особливо у літніх людей, у яких терморегуляція вже працює не так ефективно. Загострюються хронічні хвороби, відсутність зв'язку додає паніки та почуття покинутості. Я знаю, що багато хто з вас зараз сидить у холодних кімнатах, можливо, при свічках, і думає, що мені робити. Прогнози синоптиків та енергетиків невтішні. Така ситуація збережеться мінімум до кінця січня. Морози триматимуться, покращення очікується лише в лютому, коли потеплішає і навантаження на мережу зменшиться, звісно, якщо не буде нових масованих атак. Але до лютого ще треба дожити. І я тут, щоб сказати вам, вихід є і допомога є. Держава та місцева влада розгорнули мережу пунктів незламності. Я знаю, що багато хто з вас чув про них, можливо, навіть бачив вивіски, але ніколи не заходив, бо соромився або думав, що це для когось іншого. Послухайте мене уважно, ці пункти для вас. Це не притулок для безхатченків, це центри порятунку для всіх громадян у критичній ситуації. Що таке пункт незламності сьогодні? Це спеціально облаштовані місця в школах, садочках, адміністративних будівлях, наметах ДСНС, іноді навіть у приміщеннях бізнесу, де є генератор і тепло. Там гарантовано є світло, там тепло, це найголовніше. Там є інтернет, часто Starlink, який працює навіть коли немає мобільного зв'язку. Там є гаряча вода, чай, можливість зарядити гаджети. У багатьох великих пунктах чергують медики, є ліки першої необхідності, є психологи. Там можна просто посидіти, зігрітися, поспілкуватися з людьми. Тепер конкретна інструкція, як їх знайти. Якщо у вас є смартфон і інтернет, або попросіть дітей, онуків, сусідів, встановіть додаток «Дія». Там є мапа пунктів незламності, яка працює навіть офлайн, якщо ви попередньо її завантажите. Для киян незамінним є додаток «Київ цифровий», там інформація оновлюється найшвидше. Але я розумію, що у багатьох моїх глядачів прості кнопкові телефони або немає інтернету. Що робити? По-перше, не панікуйте. Вийдіть на вулицю в світлий час доби, якщо ви можете ходити, і запитайте у сусідів, у людей біля магазину, де найближча школа чи адміністрація.
Зазвичай пункти знаходяться саме там. Зверніть увагу на вивіски. Запишіть собі на папірці 2-3 адреси найближчих до вас пунктів. Зробіть це прямо зараз, поки у вас є світло чи зв'язок. Не чекайте повного блекауту. Зберіть тривожну валізку для походу в пункт. Візьміть документи, паспорт, пенсійне, необхідні ліки, які ви приймаєте постійно, зарядний пристрій для телефону, термос, якщо є, ліхтарик. Одягніться тепло, як капуста, була, багато шарів одягу гріють краще, ніж один товстий светр. І ще одне надзвичайно важливе прохання – це мій заклик до дії, до вашої людяності. Українці завжди перемагали, коли гуртувалися. Подивіться навколо. Можливо, на вашому поверсі живе самотня бабуся, яка не виходить з дому. Можливо, ваш сусід – дідусь, який погано чує. Зайдіть до них, постукайте у двері, запитайте, чи є у них тепло, чи є у них їжа. Розкажіть їм, де знаходиться найближчий пункт обігріву. Якщо можете, допоможіть їм дійти туди. Якщо не можете, повідомте соціальні служби, голову ОСББ або просто молодших сусідів про те, що там живе людина, яка потребує допомоги. Не залишайте їх наодинці з холодом. Ваша небайдужість може врятувати чиєсь життя. Поділіться гарячим чаєм, поділіться інформацією. Якщо ви дивитесь це відео і ви молодші, зателефонуйте своїм батькам, бабусям і дідусям. Не просто як справи, а конкретно, яка у тебе температура в хаті, чи є у тебе запаси води, чи знаєш ти, куди йти грітися. Наполягайте, щоб вони йшли в пункт незламності, якщо в квартирі стає нестерпно холодно. Не дозволяйте їм терпіти і економити. Здоров'я дорожче. Ми переживемо цей січень, ми обов'язково побачимо весну, і перемога буде за нами. Але ми повинні бути розумними, обережними і турботливими. Згадайте, з чого ми почали розмову. З того, як було раніше. Раніше ми думали про комфорт, тепер ми думаємо про життя, і життя переможе. Але для цього треба діяти. Запам'ятайте адреси пунктів, підготуйте теплі речі, перевірте сусідів. Я, як ваш юрист і правозахисник, продовжую стежити за ситуацією. Якщо будуть нові законодавчі ініціативи щодо компенсацій за відсутність послуг, а вони мають бути, і ми будемо за це боротися, я обов'язково вам повідомлю. А зараз головне завдання – зберегти себе. І наостанок я хочу повернутися до того запитання, яке поставив на початку. Пам'ятаєте, я питав вас про місто? Тепер, коли ви почули всю інформацію, скажіть мені, чи знаєте ви точно, де знаходиться ваш найближчий пункт незламності? Напишіть просто так або ні в коментарях. Якщо ні, то це знак для вас негайно це з'ясувати. Бережіть себе, мої дорогі. Тримаймося. Слава Україні!